Мої хороші, сьогодні я хочу вам розказати цікаву річ. Це не реклама. Ось, але я зараз перед цим відео переписувалася з людиною в меседжері, і вона мене запитує. Пані Марина, ви колись продавали олію гарбузову. Чи немає у вас? Тому що я подивилася відео про часник, в мене геморой і хочу підлікуватися. Ось, і я згадала, <laughs> не то, що згадала, я їй пояснила, що я буду через місяць, а я передзвонила до Романа і кажу: Роману, як ти там? Він каже, ти знаєш, мама, конопляна олія є. А цю не беремо, бо брав ляну олію, то й прийшлося, вона виходить, тобто вона, щоб не втратила свою лікову здатність, лікувальну, мені прийшлося її подарувати. Так що ви не думайте, що пані Марина тут заробляє великі гроші. Приходиться дуже часто дарувати, тому що олія – це така штука, мої дорогенькі, <coughs> конопляна, оливкова. Ні, оливкова тримається, конопляна, гарбузова. Гарбузова дуже допомагає, особливо чоловікам. І при геморої також. Але я коли буду вдома, тоді знімлю відео, то тоді домовлюся з компанією, щоб вони для мене вижали, і тоді буду продавати. Тільки тоді, що знаю. Тому що в мене багато моїх знайомих, <coughs> вибачаюсь, беруть її в аптеці, але там строк дійсна вона 2 роки до вживання. Ну, ви розумієте, рік або 2 роки, мої хороші, я нічого нікому не буду казати і не хочу нашкодити, ну, але я вам скажу, що для себе я не беру. У мене навіть конопляна олія, я на пляжі використовую, вона от травень місяць, кінець травня, вона у мене свіженька. Мені Роман пересилає свіжесеньку. Тобто, щоб ви розуміли, якщо вона не свіжа, вона ніякої користі не принесе. Це мої підписники вже випробували і знають, що якщо брати не свіжу, вона не приносить користі. Та, що пише рік-два, ну забудьте, просто не тратьте на то гроші. А про чесник я згадала, і я їй кажу, дивіться, пані, кажу, я приїду, я з сином переговорила, я через місяць буду, запущу всі олії, розкажу, я ж буду в Україні, буду ціле літо і буду вам розказувати. А зараз про чесник. Колись, колись, мої хороші, я підслухала, до речі, я була в Києві, в центрі міста на Хрещатику і сиділа на лавочці. А на другій лавочці сиділи, я так зрозуміла, двоє екстрасенсів. І один одному, це чоловік і жінка, розказували, каже, ой, коли до тебе приходять люди з проблемами, завжди давай їм вживати, глотати чесничок.
І ти ніколи не зашкодиш, але люди до тебе будуть приходити і будуть казати, що ти супер екстрасенс, що ти вмієш лікувати людей. Я це все уважно вислухала. А що він казав? Береш молоде, зараз же молоденький чеснок. Я зараз так роблю в Туреччині. Ось, я собі вибираю, ось, самий малесенький, який можу заглотнути. Я можу і великий глотнути. Тобто це не питання. Розумієте, я така. <laughs> Ось, купуєте натуральний, домашній, саме ліпше, якщо не маєте, у жіночок на базарі, купіть домашній чесничок і зробіть собі такий, от як я вам скажу, кожен місяць наче серце, кожен день, один раз в місяць, кожен день, наче серце, лупите отак чесничок і випиваєте. У мене тут є водичка. До речі, я вам скажу, у мене водичка з цим, з оцетом яблучним натуральним. Так, ну. По-перше, коли ви вживаєте цей чесничок, дивіться, що він робить? Він йде по кишківнику, летить, а ще наче серце. І він, коли летить, він знімає всі папиломи, всі такі, ну, все, що у вас там є, а там в кишечнику, я вам скажу, мама рідна, воно нікому не пошкодить, тому що стравохід не буде відчувати запах. Ви спокійно підете на роботу, вип'єте великий стакан отакій води після того і підете собі на роботу. Мої хороші, коли мій чоловік прийшов з армії, це було так давно. І, ну що вам казати, геморой – це панська хвороба, як то кажуть. І лікарю стидно показати, і сам терпиш. Ось, ви попробуйте. Ви попробуйте ось такий чесничок, попийте раз в місяць кожного дня, наче серце. І ви побачите результат. А якщо у вас немає геморою, то все рівно попийте. І ви побачите, як ви почистите свій кишківник і як ви будете краще себе почувати. Ловіть цей лайфхак від пані Марини. Користуйтеся, тому що зараз, от хтось напише, та до чого вона це розказує. Мої хороші, я думаю, що і хлопцям на передовій. Ви собі уявляєте, як вони харчуються, яка у нас коли поїли, а коли зовсім не поїли. І це лікування просто мега-мега. Сміятися тут нема що, тому і Туреччина дуже великі ставки ставить на чесник. У них навіть чесночна вода є.
Вони чуть що температура, вони п'ють чеснок. Яка у них хвороба, вони лікуються чесником. Але саме оцей момент глотати малесенький, ціленький чесничок, я пробувала з великого робити таблетку, але все рівно пахне в роті, пахне всередині, коли вам кудись треба йти. А так, глотнули отакий чесничок, глотнули туди, попробуйте, просто попийте цілий місяць. Потім напишете результати пані Марині. Мої хороші, поділіться цим лайфхаком. Це супер те, що я вам треба. Особливо, коли геморой, особливо, коли форми вже такі, коли йде з кров'ю. Поїжте цей чеснок, і ви побачите, як ви себе будете почувати. Па-па, я вас люблю та обожнюю. Мої хороші, ви додивились відео і ще не поділилися? А ну, будь ласка, швидко поділіться. Па-па, мої любі!